Мої вітання, шановні майстри України. Я продовжую вас ознайомити із матеріалами із системи Mapetex. І сьогодні у нас на черзі матеріали для деформаційних швів системи Mapetex. Сьогодні ми з вами поговоримо про ось такі дюбеля або анкера для деформаційних швів. Поділимося з вами теоретичними знаннями та покажемо вам клей для монтажу цих дюбелів. Тобто у нас буде теоретична частина та практична частина. Призначення анкеру для деформаційних швів. Анкер слугує нам для того, аби стримувати вірогідні або вже існуючі вертикальні деформації двох різних карт стяжки одна відносно іншої. Давайте подивимось, як це все працює в житті. Наприклад, у нас є бетонна основа. Хай це буде Ж Б-плита або бетонна подушка, чернова, немає різниці. Якщо в нас є деформаційні шви, вірогідністю дев'яносто відсотків, значить у нас є тепла підлога. Якщо є тепла підлога, значить повинен бути обов'язково утеплювач. Так, і у нас є дві карти з деформаційним швом. Десь тут в нас є тепла підлога. Тож, як я вже сказав, як працює деформаційний анкер. Анкер стримує нам деформаційні, вертикальні деформації двох карт стяжок одна відносно іншої. Тобто, ми врізаємо деформаційний анкер на глибину біля двадцяти міліметрів, можна глибше, але, можна глибше, але не менше. Тобто ми врізаємось біля двадцяти міліметрів. І після того, як ми монтуємо анкер, він стримує деформації двох карт стяжок між собою. Тепер роздивимось конструкцію анкеру. Анкер складається із металевого стержня товщиною три цілих п'ять десятих міліметра, довжиною сто п'ятдесят міліметрів, пластикового корпусу та резинового компенсатору. На компенсаторі є круглий такий поролоновий ущільнювач і зверху з резинкою. Для чого це потрібно? Для чого потрібен поролоновий ущільнювач та резинка? Коли ми, коли ми у штробу вкладуємо деформаційний анкер, зверху ми заливаємо складом епоріп. Епоріп – це двокомпонентний матеріал, двокомпонентний епоксидний матеріал, яким приклею, приклеюється анкер до стяжки. Коли ми заливаємо епоріп Коли ми заливаємо епоріп у штробу для анкеру, ось ця поролоновий ущільнювач, ось цей поролоновий ущільнювач, він слугує нам як опалубка, грубо кажучи, для того, аби матеріал епоріп не виливався у деформаційний шов та не було перерозхід цього матеріалу, щоб він залишався о, тільки у штробі для анкеру і не заливався просто далі у деформаційний шов. Ось для чого потрібен цей поролончик. Тобто він потрібен нам тільки як опалубка на момент монтажу самого анкеру. Більше нічого. Анкера монтуються на відстані близько двадцяти п'яти — тридцяти сантиметрів один до одного. Тобто ви нарізаєте штроби двадцять п'ять-тридцять сантиметрів та монтуєте анкера. Тепер я хочу перейти до демонстрації і рекомендації. Я хочу познайомити вас з новим клеєм, новим для вас та й для мене клеєм, який називається adesilexpg один. Це конструкційний двокомпонентний епоксидний клей з дуже високою адгезією. І надалі я, я зараз хочу продемонструвати цей матеріал для монтажу, для приклейки деформаційних анкерів. І надалі я хочу також вам радити цей клей для того, аби ви монтували саме на цей клей деформаційні анкера. Чому? Тому що це тиксотропний клей. Він дуже удобний в роботі, зараз ви все побачите. І е, в нього висока адгезія, високі технічні показники, і ціна ні, вона і не вище, і не нижче від двокомпонентного епоріпу. Але епоріп вам потрібно працювати в такому ключі, щоб він не виливався. Ну, ви зараз все побачите. Монтуємо анкера на двокомпонентний клей adesilexpg один та підводимо підсумки. Відразу хочу почати з приємного. Приємне — це клей adesilexpg один. Постачається він у фасовках по два кілограми і по шість кілограмів. Він є двокомпонентним, тобто, ви бачите, є сам клей та другий компонент. Фасовка, тобто пропорція змішування дуже удобна. три до одного. Три частини клею, одна частина другого компоненту. Тобто у нас, я зараз замішаю невелику партію чотириста п'ятдесят і сто п'ятдесят грам другого компоненту.
Це забагато. Є. І сто п'ятдесят грам другого компоненту. Є. Прибираємо та вимішуємо. Зараз у приміщенні, Сань, скільки там, подивись он на градуснику. п'ять, шість градусів. Для епоксидів важлива температура. Чим тепліше, тим легше працювати. Але все і так добре змішується. Ну, ось, до речі, хочу вам показати консистенцію. Я не знаю, чи камера передасть, але цей клей, він повністю без наповнювача. Він такий гладенький-гладенький. Я не знаю, чи буде це видно. Він без наповнювача взагалі. Зараз я покажу вам ось так. Не знаю, чи видно, чи ні. Тобто цей клей тиксотропний і він удобний в роботі. Перемішуємо та клеїмо анкера. Все. Перемішали. Тепер стосовно анкерів. Забиваємо штроби Ось бачите, чим відмінність від складу Епоріп. Нічого у нас не тече, нічого не витікає. І цим, і цим тиксотропні матеріали мають перевагу. Все, накидали. Монтуємо анкера. Зайвий клей виходить. Відразу замазуємо. І точно так же з іншої сторони.
Тепер посипаємо кварцевим піском двокомпонентний епоксидний матеріал, тому що, як я вже вам казав, на двокомпонентний епоксидний матеріал нічого не береться, крім самих двокомпонентних епоксидних матеріалів. Тому в мене фракція нуль вісім один і два, це ідеальний розмір для таких робіт. Повністю засипаємо з надлишком. І наступного дня забираємо надлишок пилососом. Гарно засипаємо, своє візьметься, інше беремо. Шановні майстри, третій етап системи Mapetex – це монтаж анкерів для деформаційних швів. Хочу наголосити, що монтуємо анкера лише у міцну або зміцнену ґрунтовку ґрунтовкою просфас стяжку. Якщо стяжка не буде міцною, ця робота не буде мати ніякого сенсу. Також хочу наголосити, щоб ви спробували клей adesilexpg один, який є тіксотропним, який є по-справжньому тіксотропним, він буде більш комфортніший в роботі, ніж склад Епоріп, і він має більше характеристики на адгезію, зміцнення і так далі, тому подібне, ніж склад Епоріп. Тобто він буде вам в нагоді при таких роботах. А більш детальніше я познайомлюсь з цим клеєм вам у вас у наступних відео.
Але епорі, е, деформаційні анкера монтуйте на цей клей, бо він більш комфортніший у роботі саме для вас. Ціна з епоріпом однакова, плюс-мінус три копійки. Вона, ціна дійсно однакова. Ми рухаємось далі, і попереду ще є матеріали з системи Mapetex, про які ми поговоримо з вами у наступному відео. До нових зустрічей, пока!